Сталося на сьогоднішній день залишається критичною. Збройні сили Російської Федерації приховано проводяться перекидання військ, сил до прикордонних районів України та застосовуються відповідно оперативні тактичні угрупування, ймовірні для дій на Сіверському, Слобожанському, Донецькому та Запорізьких напрямках. Основні зусилля Збройних сил України зосереджено у південно-східному, східному та південно, північно-східному напрямках. Військові частини, що дислокуються в Івано-Франківській області, задіяні у загальній системі оборони в інтересах Збройних сил України. Безпосередньо наша авіаційна тактична бригада здійснила часткове переміщення на оперативний аеродром для виконання першочергових завдань. Підрозділ п'ятдесятого полку внутрішніх військ, я сподіваюся, що це вже Національна гвардія, здійснює переміщення у визначений район для виконання завдань за призначенням. Підрозділи сімнадцятого окремого батальйону радіолокаційної боротьби, це у нас який дислокується в місті Коломиї, вибув у визначений район для виконання завдань. шістсот сімдесят другий окремий радіобатальйон здійснює бойове чергування з відстеженням повітряного простору. Центр забезпечення боєприпасів здійснює видачу боєприпасів військовим частинам в зоні відповідальності оперативного командування «Південь».